Всім привіт, друзі! І сьогодні в мене ще одна цікава штука, або навіть дві. Перше, що я хотіла показати, це ось це. Мабуть, хтось вже бачив мої прошлі відео. Якщо ні, дивіться. Ось. Ось що нам вчора прийшло. А тепер переходимо до головного. Ось це от, це штука, коли ти сам робиш слайм. І ось так ось його робити. Ось. І зараз будемо відкривати. І його треба змішати, там різні штуки треба змішувати. Ось тут низ такий, тут це така тарілка, низ тут такий. Він відкривається, і там така тарілка, в якій і будемо робити цей слайм. І, значить, ось така ось буде там паличка, яку мішати, і написано, що вона світиться в темноті. Зараз будемо відкривати, і я покажу вам готовий слайм. Бачите? Ось там вже всередині видно щось. Мені дуже цікаво, що там. Ось такі слайми бувають. І давайте подумаємо, пишіть номер від 1 до 8. Значить, це 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Пишіть, за які два слайми ви голосуєте, які нам попадуться. А зараз я відкриваю. Абракадабра! Ось ця чарівна паличка. І потім я покажу, як вона світиться в темноті. Мені дісталась жовта. Ось така гарна жовта. І зараз покажу сам слайм. Їх було два. Поки що ми зробили тільки один. Але зараз покажу. Ось такий ось вийшов слайм. Ось. Ось в таких баночках його кладеться. І зараз я покажу, як він виглядає в руках. Ось. Ось так ось цей слайм виглядає в руках. Ось я зробила такий фіолетовий. Ось, як бачите, він так виглядає. І як ми його зробили, зараз розкажу. Ми зробили ось цей от слайм. Так, вже готові інгредієнти є. Ці прикраси ось тут, вони вже готові є в пакетиках. Також інгредієнти для цього слайма, бо там два всередині, я вже це на початку казала. Це, який ми робили, там два пакетики такі з рідинами. Ну і їх треба змішати, почекати 3-5 хвилин, щоб воно і перемішати. Потім додати оці от прикраси. Ось такі помпончики в мене є, блискітки такі, бачите, як вони гарно переливаються. І потім почекати ще 10 хвилин. І слайм готовий. Це якби в нас не прилипає до рук. Оце от. Другий поки що ми не зробили. Наступне відео буде про наступний слайм. А зараз найголовніше. Ось вона світиться в темноті. Тут її погано видно, але ось вона світиться. В житті вона краще світиться. І на сьогодні всім па-па!